Проект американського архітектора Пітера Азіймана – це абстрактне поле з 2711 прямокутних бетонних стел, розташованих на площі 19 тисяч метрів. Жодна з плит не має маркувань, жодного імені, дати, символу. Вони різної висоти, а земля під ними хвиляста, що створює ефект дезорієнтації та тривоги. Архітектор Азейман свідомо не дав центру або головного елемента меморіалу. Це був акт проти ієрархії пам'яті. Усі жертви рівні у цій геометрії. Немає важливіших чи менш важливіших смертей. Він казав: "Я хотів створити відчуття втрати орієнтації моральної, просторової, історичної". Це не традиційна пам'ятка, це простір відчуттів. Ти не просто дивишся на неї, ти входиш усередину. У вузьких проходах між стелами поступово зникає зв'язок із зовнішнім світом. Це